Я не знаю, чи ви бачили відеозвернення цих врадіївських міліціонерів, але там вони кажуть, що все було однаково і при попередній владі, в їхньому житті, і в їхніх стосунках з керівництвом, і при нинішній адміністрації. І мені здається, що це до певної міри питання не тільки до теперішнього керівництва Міністерства внутрішніх справ, але до всіх його попередників і до вас. Попередник, звичайно, зараз слово, яке не дуже приємно вживати, воно так заложено. Але так чи інакше, сама думка людей, що вони служать в міліції, в якій десятиліттями нічого не змінюється, вона є відповіддю на питання, чому відбуваються такі жахливі речі.
Да, звичайно, найбільшою спокусою і неправильною спокусою було б відповісти, що вся проблема в новому міністрі або в неправильному генералу обласного управління тощо. Я можу з відповідальністю сказати, що проблема в системі, в неправильно збудованій системі. Я, звичайно, можу сказати, що при мені не було таких страхіть і такого протистояння, і таких жахливих речей масово по всій Україні, як ми маємо сьогодні, бо міліція була все ж таки націлена на результат боротьби із злочинністю. Так, були проблеми із статистикою. І я ніяк не міг скасувати закон, по якому прокуратура встановлює відсотки розкриття. І, на жаль, це український закон. Я, звичайно, не міг, наприклад, змінити структуру міністерства, зробити федеральну частину, яка підпорядковується, ну, призначається міністром, і місцеву міліцію, яка могла би узгоджуватися при призначенні з місцевими виконкомами або радами, обласними, районними. Тим не менше, трагедія сьогоднішня в тому, що стара, неефективна радянська система отримала ще й неправильну вводну. Сьогодні нікого не цікавить боротьба з злочинністю. Послухайте, в Києві, наприклад, пред'явлено звинувачення, тобто знайдені під підозру люди, які скоїли злочин, 7% від зареєстрованих тяжких і особливо тяжких злочинів. Це ж катастрофа. Чому? Бо міліція сьогодні замість того, щоб боротися з злочинністю, отримала прямі дві вказівки. Перше, вона має забезпечити дохід міжгірській сім'ї. Друге, не допустити акцій протесту. Якщо ти ці два завдання виконав, далі можеш займатися своїм власним бізнесом, своїм власним садистськими нахилами тощо. Тому неправильна система ще й отримала неправильні, власне, злочинні накази. І ці дві речі наклалися, і тепер міліція стала прямою загрозою для мешканців України. Відповідь не в зміні персон міністра, начальника обласного, районного управління, чи лейтенанта, чи капітана. Відповідь в зміні, тотальній зміні перезавантаженні системи. З моєї точки зору, на сьогоднішній момент суспільство дозріло до розуміння цього важкого факту. З моєї точки зору, навіть політикум у Верховній Раді, який всю мою каденцію відхиляв будь-які закони, з 50 з лишнім законів тоді Верховна Рада нам пропустила один про дорожній рух. І, між іншим, який дав негайний позитивний ефект. На 30% трупів стало на українських дорогах менше. Це 7 тисяч життів.
які не загинули на українських дорогах. Але решту законів не приймали. У мене враження, що події в Луганську, в Києві, в Броварах, тепер в Врадіївці дають можливість сподіватися від українського політикуму консолідованого, неполітичного рішення щодо перезавантаження правової судової системи.
Я не дуже уявляю собі, як можна перезавантажити правову судову систему за наявності олігархічної моделі керування країною. Тому що фактично міліція, ну якщо чесно так будемо говорити, це олігархічна опричнина. Просто в Києві вона може обслуговувати інтереси, умовно кажучи, як ви кажете, влади, яка влада теж є частиною олігархії, великого бізнесу. У кожній Врадіївці є свій міні-олігарх. Це може бути керівник району, це може бути просто якийсь місцевий багатій. І міліція фактично є частиною захисту його можливості. Це, до речі, було видно під час недавніх подій на агрофірмі Корнацького. Це майже те ж саме. Міліція не брала участь, але вона й тому не брала участі, що вона охороняла інтереси когось іншого, більш впливового і заможнього, ніж Корнацький.
От саме тому я вважаю, що коли я керував міністерством, цього не було. Міліція не обслуговувала ні в центрі, ні на місцях жоден клан. У неї були купа проблем з особовим складом, у неї було купа проблем з неправильним законодавством і, напевно, моїх помилок особистих такого вже було немало, але вона не обслуговувала бізнес-інтереси кланів. Сьогодні, дійсно, головним бізнес-кланом є міжгірська сім'я, а далі таких більших чи менших сімейств є по всій Україні. І проблема міліції в тому, що їй дозволили використовувати для забезпечення збагачення олігархів та розгону мітингів так званих гопників, тобто кримінальні елементи. І коли міліція увійшла не просто в контакт з гопниками, а в співпрацю, це стала зовсім інша міліція.
А що раніше цієї співпраці не було, мені здавалося, що всі ці організовані формування, условно кажучи, це завжди були формування, які так чи інакше контролювалися правоохоронною системою. Як, скажімо, екстремістські так звані формування в цій країні і в Росії завжди керувалися, контролювалися спецслужбами, ви це, я думаю, прекрасно знаєте. Так завжди ось ці всі спортивні загони діяли там, де саме міністерство не хотіло бруднити руки. Це не новина, а просто зараз це ще стало політизовано.
Віталій, я не знаю жодного випадку, коли спортивні товариства, коли я був міністром внутрішніх справ, разом з міліцією нападали на бізнес, або нападали на людей, або нападали на журналістів, або нападали на протестуючих.
Ну, спортивні в лапках, як ви розумієте, да.
Я такого не пам'ятаю ні разу. Да, безумовно, була проблема рейдерства, але, як правило, спрацьовувало все ж таки закон. З проблемами інколи я навіть сам мусив втручатися, щоб закон запрацював, і це було недобре, бо система має працювати, а не окремо взяти міністр. Але тим не менше, я ніколи не бачив, щоб гопники плече в плече з міліцією щось робили тоді.
Так ось, на сьогоднішній день, коли міліція не просто війшла в контакт з злочинністю, а це ж стара історія, чому КГБ радянське було відносно чистим, бо воно слідкувало за міліцією, але напряму не спілкувалося з криміналітетом. І таким чином воно не входило в систему, ну, скажімо, забруднення. Да? А міліція завжди була більш корумпована, бо вона напряму працювала із спокусами. Тепер, коли СБУ і МВС напряму працює з криміналітетом, вони з ними часто певні люди з цим зливаються і переходять на той бік фронту. І вже над ними нагляду немає.
А ви впевнені, що взагалі в Україні є той бік фронту, що це не один фронт тепер?
От тепер якраз до цього йдемо.
Оце це головне питання.
Віталій, коли я вийшов з тюрми і поспілкувався зі своїми відставними генералами, я пересвідчився, що гасла, які часто друкуються в інтернеті про те, що ми живемо в бандитській державі, є навіть м'яко сказані. А реально ми живемо в гангстерській державі, де є гангстерська рента. Тобто будь-який бізнес від більш-менш серйозних сум, там, скажімо, мільйон гривень, обкладається гангстерською даниною або у вигляді відкату, або у вигляді долі власності. І це здобувається всіма силами державного апарату, від податкової міліції до найдрібнішого чиновника на місцях. Сьогодні вся державна машина працює на виконання цієї гангстерської задачі. Ми живемо в своїй країні, але державу в нас уже украли. І це якраз сигнали з Врадіївки, з Броварів, з Луганська, з Києва, де завгодно по всій Україні ми пересвідчуємося, що це саме так. І на сьогоднішній день є окремо державне життя і окремо народне життя. Вибачте, це мені дуже нагадує упівські ночі 40-х років на Західній Україні. Вдень влада ваша, вночі наша. І нічний бунт Врадіївки дуже схоже на те, що відбувалося в селах і містечках Західної України в 40-ві роки.
Ну, слухайте, це ж відомо. Ночью Фриц сказал, утром Фриц сказал крестьянам шапку с головы долой, ночью отдал партизанам шапку вместе с головой. Це фронтова частушка партизанських років, так.
Цього не знав, але я знаю просто, як вночі життя брали під контроль упівські сили, а зранку знову поверталися міліцейські сили УРССР. Тому це дуже схожа річ. На що це означає? Це означає, що держава стала окупаційною. Хай внутрішньо, окупант внутрішній, але це все рівно чужий окупант.
Але от ви мені можете пояснити саме про рівень морального розбещення? Ось я дізнався про дії в Врадіївці десь на гірській дорозі в Грузії, в такій маленькій господі на якомусь кілометрі гірської дороги, але там працював телевізор, ми там зупинилися перепочити на кілька хвилин, і господар виходить, і він дізнався, що ми з України, і говорить мені і моїм друзям: слухайте, а навіщо вашим міліціонерам гвалтувати жінок, що там немає інших можливостей якось себе задовольнити? Це дійсно величезне питання. Для чого? Адже в цьому немає ніякого сенсу, коли ти міліціонер, В такому маленькому містечку ти і так господар життя, вибачаюсь. Тобі не потрібно таким чином жахливо самостверджуватися над беззахисними людьми.
Тут є дві відповіді. Я поки не знаю, яка правильна, бо для цього треба розбиратися на місці. Перша відповідь в тому, що схоже, що в Врадіївці був серійний убивця і гвалтівник. По своїй службі пам'ятаю, що дуже часто більше половини випадків серійних маніяків були або діючими працівниками правоохоронних органів, або бодай колись там працювали. Починаючи із знаменитого пологівського маніяка, закінчуючи тут Білою Церквою, Донецьку, ну, багато інших. Особливо ті, які мали стосунок до розкриття злочинів на сексуальному ґрунті, і вони, не знаю, щось з психікою перемикає, впевнений, вони стають маніяками, серійниками, і знаючи, як їх будуть шукати, довгий час можуть переховуватися. Тут схоже, що два так само зґвалтованих і убитих трупи мали би закінчитися, слава Богу, не закінчилися третім. І тому це одна відповідь, бо маніяк, ну, є маніяком, це виняток. Але можливо і інший варіант, і я більше схиляюсь саме до нього. Коли влада дає команду ФАС на Корнацького, який став викликом для системи нинішньої правлячої партії на нібито їхній канонічній території, вони дають цю команду кому? Правоохоронцям. Правоохоронці покривають гопників, які намагаються знищити агрофірму Корнацького. Відповідно, вони відчувають дозвіл на антизаконні, власне, кримінальні дії. Але, Віталій, якщо цьому міліціонеру дозволили в робочий час займатися безкарно криміналом, то в позаробочий час він вважає за можливе користуватися тою самою кришею для задоволення своїх особистих будь-яких, в тому числі злочинних забаганок. Я боюсь, що спрацював саме цей механізм. Коли вдень можна з бандюками нападати на Корнацького, то значить вночі можна напасти на беззахисну жінку. Тут іще є один пласт проблеми. Мені здається, що в Україні давно панує беззаконня. І люди у Врадіївці повстали не тільки проти беззаконня. Вони, на жаль, з ним давно, як і всі українці, більшість українців, змирилися. Закони порушуються тотально. Але підійшов час, коли почали порушуватися негласна угода між суспільством і владою. Угода, яка почалася початку 90-х, розкрадання колишнього СРСР. На горі можна було красти безкарно мільярди, посередині мільйони, внизу кольоровий метал із рідного заводу, умовно кажучи. Тепер красти вже майже нічого на горі, вони починають красти тих, хто украв, експропріація експропріаторів. І цей вал докотився до людських обійсть.
І виходить так, що ця суспільна угода взаємної кримінальної поруки розпадається. І люди отримують прихід кримінальних елементів, в тому числі в формі, уже на свої обійстя, які вважалися раніше, ну, недоторканними.
Ну, до речі, це теж виникає питання про сенс і форму протесту. Тому що протест, як ми бачимо, є досить дієвим, є досить масовим, коли він торкається безпосередньо тебе.
Безпосередньо інтересом.
Право, це от слово інтерес, бачите?
Я, між іншим, навіть сказав, що міліція не повинна порушувати кримінальну справу за цей бунт, тому що це був колективна самооборона.
І це небезпечно.
Люди, які знали, що два трупи вже були на околиці цього селища чи містечка, і тепер ледве не стався третій, просто захищали свої сім'ї. Крім того, вони зрозуміли, що люди в погонах стали найбільшою їхньою небезпекою, і вони просто робили самозахист. Тому, ну, не знаю, можливо, треба компенсувати, якщо треба, то і політикам, в кінці кінців опозиційним, ту шкоду, яка нанесена районному відділу, чи там міліції, зокрема, але точно не карати людей, бо вони фактично захищали себе і свої сім'ї. Але зараз я хочу підвести до іншого. При всій трагедії, яка відбулася в Врадіївці, я закликав би дивитися на це в збільшеному масштабі. Ми маємо зрозуміти, що Україна підійшла, з моєї точки зору, до межі, коли потрібно переукласти суспільну угоду. Уже немає чого красти, і продовження політики клептократії в розрізі всієї країни є національною небезпекою. Вона,
Ну, це завжди і було національна небезпека, якщо серйозно, чесно.
знаєте, коли ще було що красти, всім, що було, і держава трималася. Але продовження цієї політики вже ставить під сумнів існування держави і безпеку конкретної сім'ї. З моєї точки зору, це те, якраз про що я кажу, треба перезаснувати державу, треба домовитися про інший фундамент. Треба в кінці кінців домовитися про цивілізоване співжиття в цій країні. Я кажу про правову державу, про диктат права, якого ніколи не було на цих землях, починаючи десь з 17 століття.
Юрій Віталійович, скажіть, будь ласка, от ви говорили про те, що немає великого значення в зміні персон в правоохоронних органів. Але от грузинська реформа, вона передбачала фактично повну заміну складу Міністерства внутрішніх справ.
Не заміну, а повну зміну.
Так, звільнення те одних і
Так.
те, що було набрано за конкурсом на роботу інших людей. Так було в балтійських країнах також. Значить, реформа не передбачає того, що в нові міхи будуть вливати старе вино. І наскільки це можливо в наших умовах.
Я дуже дружив із міністром внутрішніх справ Грузії Вано Мерабішвілі, і, на жаль, зараз відбувається українізація Грузії, і, як я сумно жартую, луценкізація Вано, бо він також уже в тюрмі по так само надуманим звинуваченням, як і в мене. Вано легше буде сидіти в тюрмі, бо в нього є чим гордитися зробленим в МВС, на відміну від мене, який не зміг провести таких реформ. І в даному випадку я виведу за дужки, ну, оцінку себе особисто. Я буду казати про ситуацію, в якій ми були.
Міхо Саакашвілі і його команда домовилися на березі про план реформ. Вони мали парламентську більшість, яка реалізовувала необхідні законодавчі ініціативи. І вони мали силу волі і єдність команди в тому, щоб це робити сміливо, без оглядки і некорупційно. І в них вийшло. Що в нас означає, міг би бути такий підхід? З моєї точки зору, треба написати план відновлення правоохоронної та судової системи в Україні. Її просто немає. Давайте чесно казати, в країні не існує ні судової, ні правоохоронної системи. Існують пам'ятники безвременно погибшої Феміді на входах в будинки фарсу, існують такси, існують люди в погонах, які виконують інтереси мафії, і більш нічого. Або в мантіях, які виконують ті самі інтереси. Отже, треба змінити систему. Я пропоную це робити так, як робили грузини, так, як робили прибалтійці, як робили поляки. Можливо, більш радикально, бо я впевнений, що в нас доливання свіжої крові в цю систему нічого не змінить. Треба повне переливання крові. Але перед цим дійсно треба змінити ще й міхи. Бо, наприклад, в тюрмі я усвідомив, що якщо Лук'яновку знести, то і на її фундаменті офіс правосуддя збудувати неможливо. Він завалиться. Фундамент не той. Кривавий і дефективний. Між іншим, і Кабмін побудований як НКВС, і його побудувати там сучасний кабінет міністрів неможливо. І адміністрація президента, відомий будинок з історичним кривавим корінням, який також не може стати...
Хочете все весь Київ знести? Скажіть відразу.
Я хочу не зносити приміщення, я хочу змінити правовий фундамент системи цілої України. Але зараз ми говоримо про МВС, ГПУ та суди.
О, до речі, в мене є...
Моя пропозиція проста, але радикальна.
Да.
Перше, указом президента, а нинішня Конституція це дозволяє, ліквідувати ГПУ, МВС та суди. В той же день, аби не було правового вакуума, більшість у Верховній Раді має прийняти нові проєвропейські закони для МВС, ГПУ та суди. Крок третій. Люструвати, тобто не допустити до набору в нові відомства тих слідчих прокурорів та суддів, котрі причетні до понад тисячі програних Україною справ, де Європейський суд встановив порушення прав людини. Як ви розумієте, це колосальна кількість службовців. Четверте. Набрати і старих, і нових службовців через детектор брехні і конкурсні засади. П'яте. Нові працівники мають дати згоду на провокацію хабаря щодо них та щорічне декларування доходів та видатків їхніх сімей. Є ще багато позицій менш принципового характеру, але ці 5 речей я називаю план «Напалм», який випалить нинішню фактично злодійську систему, яка носить горді назви суду, міліції та прокуратури, і задасть новий фундамент для нових людей.
Наступні кроки, звичайно, не можна, щоб родичі працювали одночасно в сусідніх правоохоронних органах. Не можна, щоб прокурором чи суддею була дівчинка в 20 років, та й хлопчик, власне, в 20 років без адвокатського стажу. Не можна, ну, вірніше, бажано міліцію розділити на федеральну, яку призначає міністр, і місцеву, яку призначає міністр за погодженням місцевих депутатів і знімає за їхнім наполяганням. Тобто є ще багато кроків, вони відомі, але з цим персоналом нової якості, європейської якості правоохоронної судової системи отримати неможливо.
Але в мене є більш загальне питання, яке пов'язане з персоналом і з людьми. Оце, до речі, теж грузинський приклад. У Грузії фактично подолано корупцію в Державтоінспекції. Там немає хабарів, так?
Саме так, я ще раз кажу, вони наняли новий персонал, заплатили їм більшу зарплату, Віталій, і ще одна, яку часто промовчують, і отримали право провокувати на хабар.
Правильно, але є... Да. Так. Ну.
Я ж знаю навіть в обличчя тих, хто це робив в Грузії, бачив, як це робилося. Там невеличка, як ви розумієте, автоінспекція.
Але в мене інше питання. Інше питання. От ви ж були в Грузії, напевно, не були як не міністр.
Був і так, і так.
Ви бачили, що на грузинських дорогах фактично ніхто не шанує правила дорожнього руху?
Бачу.
Бачили. Значить, де корупції немає, але поваги до правил теж немає. Як... Розумієте, тобто суспільство фактично отримало можливість жити по правилах, його більше не хоча б на цій дорозі немає того, хто забере у нього гроші незаконно. Але від цього громадянин не став громадянином, тобто не став людиною, яка готова за цими правилами сама існувати. Це величезне питання, воно в Україні не менше, ніж в Грузії.
Величезне питання. Віталій, я завжди повторюю геніальну фразу Ярослава Грицака, філософа зі Львова, який мудро сказав: перед будь-якою політичною революцією в Україні необхідно пройти моральну революцію. Українці мусять усвідомити, що жити так далі не можна, і не кивати при цьому на, ну, любимі наші символи, там, на москалів, на іудеїв, на, там, кого, на комуністів, націоналістів, капіталістів, імперіалістів, а почати з себе. Це величезне питання. Моральна революція внутрі кожного українця, який усвідомить, що винні не хтось там ззовні, а ми, кожен з нас. Я, Луценко, більше всіх, звичайно, бо я був при владі. Але і ті, хто не були, також мають в чому змінюватися.
Ну тоді не більше, тому що ви не були президентом.
Ну,
Коли сюди прийде колишній президент і скаже, що він винний більше за всі, почнеться моральна революція.
поки що ми от в студії з вами, тому я більше винен, ніж ви.
Так.
Але в цій ситуації кожен має усвідомити, що частка вини за ситуацію України в кожного з нас. І ще одне. Треба покінчити з парадигмою, в якій чомусь Україні дуже комфортно. Оця вічна спроба збудувати українську стіну плачу і така, знаєте, от, трьохчленна формула. Перше, ми знаємо, що українці нібито живуть гірше всіх. Ми знаємо, що в цьому винні не ми, а хтось. І третє, а значить, нам самим робити нічого не треба. От з цим треба покінчити. І кожен має зрозуміти, що зміни почнуться з тебе.
З мене, з вас, з усіх інших, які не були навіть при владі і не будуть, але починається зміна з того, хто їде за кермом. Да? Да, гаїшник неправильно робить, злочинно робить, коли бере гроші, але ж йому їх сують, він же навіть не вимагає їх. Коли наш водій їде в Польщу, він їде рівно 78 кілометрів, бо там штраф автоматичний. Як тільки проїжджає державний кордон, він вдома, і по наших ямах він їде 120. Коли його зупиняє даїшник, він йому дає відповідну суму, від'їжджає на 50 метрів, каже, корупціонер. І йде далі 120. Тому якщо ми дійсно хочемо жити в новій, комфортній країні, то це має почати зміни у владі. Безумовно, вона має бути першою, але це має бути підхоплено усіма. І ваш приклад по Грузії – це яскравий приклад. Можна змінити владу, але цього недостатньо для комфортного життя країни.
Просто насправді я збираюся зараз з глядачами говорити про Єгипет, і мені здається, що якщо не буде змінено не тільки владні повноваження щодо там, не тільки подолана корупція, а ще не буде змінено при цьому суспільство, ми будемо йти в цьому єгипетському колі роками. Розумієте, буде оцей бунт маленький, оцей маленький, який ми зараз бачимо, може стати великим, а потім всі знову будуть жити зовсім не по правилах і змінюють, вважати, що от хтось там, президент не той зараз, правила гри не ті, треба знову змінити. І так буде. Це фактично ми і зараз знаходимося в цьому єгипетському колі, якщо чесно.
Поки я би назвав це майданівським колом, бо як для мене...
Ну, в Єгипті теж виходили на Майдан, тільки називався Майданом Тахрір.
Так, Тахрір, так. Для мене головним уроком Майдану є те, що не можна обирати вождів, треба обирати план. Не можна голосувати серцем, треба голосувати кишенею і розумом. І з моєї точки зору подолати постмайданну травму, яка є практично у кожного з наших глядачів, напевно, і тут присутніх в студії, ця травма зради і зневіри можна лише зрозумівши, що цього разу ми мусимо орієнтуватися на конкретну програму змін, яку мусять задекларувати кандидати в президенти і продемонструвати виконавців.
Я вам щиро зізнаюся, що в мене немає постмайданної травми, тому що в мене якраз була повна впевненість в тому, що люди, які приходять до влади без програми «Дія», я її тоді не бачив як такої, мусять зазнати поразки.
Це дуже важливо.
Я тільки сподівався, ось моя постмайданна травма, я можу сказати, що суспільство буде здатне зробити з цього висновки. Поки що цих висновків дійсно немає.
От, власне, я хотів би, щоб цього разу, наприклад, до кінця цього року, ми усвідомили, що вибори 15-го року треба змінити формат. Не шукати чергового месію, вождя, лідера, а шукати керівника команди професіоналів, які обіцяють нам, бажано гарантують, але ми розуміємо, в політиці гарантій немає, обіцяють нам провести такі-то корисні реформи. От, наприклад, план «Напалм», про який я щойно казав. Я не є ні кандидатом в президенти, ні кандидатом в уряд. Ні сам не хочу, ні закон мені цього сьогодні не дозволяє. Тому я маю можливість так от об'єктивно про це говорити. Давайте подивимось, хто з кандидатів від опозиції сьогодні здатен задекларувати таку програму.
Може, краще шукати саму команду, а не вождя команди, а команда вже знайде лідера.
Ну, Можна і так іти. Я, наприклад, вважаю, що команда сформується під час написання цієї програми. Коли люди починають формувати набір реформ, от тоді формується команда однодумців. І ці люди стають міцнішими скелів, бо вони пройшли внутрішні дискусії. І вони з півслова один одного розуміють. І між ними має визріти лідер. Так було б правильніше. Але повертаючись до єгипетського варіанту, Єгипет, між іншим, більш, ну і Туреччина, більш радикально засвідчує проблему, бо там є демографічний вибух, і сьогодні населення цих мусульманських країн має понад 50% або близько 50% молоді, причому тотально безробітної молоді. І, звичайно, і тому вона постійно, ну, більш бурхливо відбуваються процеси.
Але такої, яка хоче жити інакше, очевидно, да?
Але у нас відбуваються такі самі. Вони дещо загальмовані меншої кількості молоді в нас, іншою ментальністю, іншою, ну, скажімо, історією і ментальністю, цивілізаційними звичками. Але тим не менш у нас відбуваються ті самі речі, як і по всьому світі, від Occupy Wall Street до Тахріра. Це злам формацій, з моєї точки зору. Так от, відповідь України на це має бути одна. Ми не можемо жити, як колись далекі-далекі наші предки дуже любили при зміні королів писати «і не рушить старини». Це єдине, що хотіли наші древні предки. От щоб старина не рушилась, щоб привілегії залишились ті самими. Це недопустимо. Ми мусимо змінити українську державу, в якій буде безпечно і комфортно нам жити. І сьогодні від політиків залежить, чи переведуть вони розмову в цю площину, чи спробують далі йти по звичному шляху свой-чужой. За мову, за історію, за релігію, за ще якісь не найактуальніші питання. Важливі, але не найактуальніші на сьогоднішній день. Боюсь, що від політиків такого сигналу ми не отримаємо. Так от, у мене велике сподівання, що суспільство на гірких уроках, в тому числі і в Врадіївці, мусить почати задавати політикам саме такі питання. Окей, ми почули, що ти за українську мову, українську помісну церкву і європейський вибір. Але скажи, будь ласка, як ми будемо діяти із відновленням судової системи в країні? Окей, ти говориш про необхідність збереження інших культур внутрі української політичної нації. Ми це почули. Але скажи, будь ласка, що ми будемо робити з безпреділом прокуратури? Якщо виборці з обох сторін Дніпра почнуть так ставити питання, я думаю, що країна зміниться, змушена буде змінитися. Якщо політики на це не будуть давати відповіді, значить зміняться політики. Значить, ці підуть в небуття. Тоді люди наймуть інших. Я розумію, що я зараз виглядаю безнадійним фантазером.
На даний момент так, але на момент економічних випробувань ця програма може стати реалістичною.
Але в момент, коли країна переживає питання, навіщо ми живемо тут, А це питання задають собі та колосальна кількість молоді, яка не хоче жити в Україні, а скоріше не може жити в такій Україні. В цей момент постановка такого питання дає шанс Україні і кожному українцю. І все, що я маю на сьогоднішній день, це можливість ставити ці питання. Я пропоную поставити питання про відновлення правових підвалин української держави для кожного. Мені здається, це єдиний шлях для нормального сучасного життя.
Дякую, Юрій Віталійович, і до зустрічі.
Дякую вам.